Панас Мирний, 1849-1920 роки. Панас Рудченко, псевдонім Панас Мирний, народився 13 травня 1849 року в місті Миргороді, що на Полтавщині, у родині дрібного чиновника. Мати й батько письменника жили в злагоді та взаємній пошані, вели натуральне господарство. Батько Яків Григорович спочатку служив на посаді канцеляриста, а потім став бухгалтером новітнього казначейства. Дуже любив свою роботу, добре її знав. З дітьми, а у родині їх було п'ятеро, четверо синів та одна дочка, тримався на відстані. Цікаво, що найбільшою погрозою для них було, розкажу батькові. У зрілому віці всі сини поважали батька за його любов до роботи і однакове ставлення до всіх. Мати Тетяна Яківна була близькою до дітей, вела домашнє господарство, захоплювалася кулінарією і народною медициною. По допомогу до неї зверталися люди навіть із навколишніх міст і сіл. З дітьми вона спілкувалася тільки українською мовою, імітуючи дійових осіб, уміла розповідати бувальщини і історичні оповідки. Чарівний світ казок і легенд, народних пісень полонив Панаса змалку. У світ народної творчості хлопчика ввела добра й мудра нянька Оришка, яка стала прообразом Чіпчиної баби в романі «Хіба ревуть воли, як ясла повні». До речі, цей твір Панас Рудченко написав за участю старшого брата Івана, до якого найбільше тягнувся в дитинстві. Вони не були схожими один на одного. Іван світлорусий із сірими очима, а Панас темнорусий з карими очима. Обидва були високими, тільки Іван кремезним, а Панас худорлявим. Відрізнялися й характерами. Старший брат настирливий, рішучий, голосний, а молодший тихий та мрійливий. З Миргорода родина переїхала до Гадяча, де батько дістав посаду скарбничого. У місцевому повітовому училищі брати і здобули середню освіту. Панасові дуже подобалася наука. За успіхи в навчанні він щороку одержував похвальні листи. Мріяв про гімназію і університет. Однак далі вчитися брати Рудченки не змогли через скромні сімейні статки. І все ж завдяки винятковій працьовитості й старанності досягли згодом високих посад і чинів. З 14 років Панас Рудченко служив у канцеляріях Гадяча, Прилук, Миргорода, а в 1871 році домігся призначення в губернський центр Полтаву, де й прожив до кінця своїх днів. Поступово Панас піднімається кар'єрними щаблями, стає провідним співробітником Полтавської губернської казенної палати, а брат Іван дослужився до посади члена колегії Міністерства фінансів.
Панас Мирний був дуже старанним у праці, дбайливо до неї ставився. Він знайшов у службі таке місце, яке забезпечувало матеріальний добробут, але дало змогу бути чесним, не робити людям зла. Проте чиновницька кар'єра зовсім не захоплювала Рудченка. «Задумався я над життям свого брата-чиновника», – писав він ще замолоду в щоденнику. «Непривітне те сидіння з дня в день над столом, те брязкання на щотах, те поставлення всяких свідіній і відомостей само тобі уїдається в серце. А коли ж нема хіті того робить, коли робиш ради шматка хліба, о, яке невеселе й тяжке таке життя. Часом і начальник з нічев'я налає тебе, то треба мовчать, коли хочеш м'який шматок хліба їсти. Серце моє наливається огнем, у грудях ходили прибої гніву. О, чим я тобі відомщу, ти, кляте життя, невільне, підданське. Вихід із тяжкої духовної кризи підказав Іван Нечуй-Левицький, який саме з'явився на літературній арені зі своїми першими творами. І ось молодий бухгалтер полтавського скарбництва також вирішив писати, щоб сказати правду про свій прекрасний та нещасний народ, щоб виставити на показ усьому світу охранительні начала самодержавства, людей жорстоких і неситих. У серпні 1872 року у львівському, тоді закордонному журналі «Правда» дебютує віршем «Україна» новий автор Панас Мирний. Нагадаймо, що на підросійській Україні царськими указами тоді було заборонено друкувати твори українською мовою. У листопаді і грудні в «Правді» з'являється перший прозовий твір цього автора – оповідання «Лихий попутав». Через 2 роки читач ознайомився з нарисом «Подоріжжя від Полтави до Гадячого» і повістю «П'ятниця». Ці твори відразу привернули увагу критиків, які побачили в них свіжий та сильний талант. Підбадьорений успіхом, молодий письменник розпочав роботу над повістю «Чіпка», що невдовзі переросла в перший соціально-психологічний роман-епопею з народного життя «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Чернетку нової повісті Панас Мирний надіслав на рецензію братові, який, окрім служби, також серйозно, серйозно займався фольклористикою і літературною критикою. Був відомий під псевдонімом Іван Білик. Той схвалив загальний задум твору. «Ти, довготелеса гітаро, серйозно талановито бренчиш і мотиви, найбільш суттєві, схоплюєш точно», – писав він у листі. Але висловив деякі суттєві зауваження ідейного характеру і запропонував разом переробити повість на панорамний роман. Спільний задум увінчався блискучим успіхом.
Панас Якович працював чиновником 57 років, дослужившись до чину цивільного генерала, дійсного статського радника. Становище зразкового урядовця було несумісним із захопленням українською літературою, яку царський уряд саме в той час прагнув знищити. З погляду імперської влади українськомовна літературна творчість розглядалася як щось ганебне. Ось чому брати Рудченки творили під псевдонімами й ретельно приховували свої справжні імена. Біографи Панаса Мирного знають лише один епізод, коли письменник не дотримався своїх правил. У квітні 1892 року театральна трупа Садовського приїхала до Полтави з прем'єрою драми Панаса Мирного «Лимирівна», головну роль у якій грала неперевершена Заньковецька. Вистава пройшла з великим успіхом. Під захоплені вигуки публіки «Автора! Автора!» Зачарований грою талановитої актриси, зворушений до сліз, Панас Мирний забув про свій кодекс не розкривати, берегти таємницю псевдоніма і піднявся на сцену. Перед здивованими очима глядачів стояв знайомий багатьом полисілий, худий, засмоктаний бумагами і докладами, трохи зніяковілий та розчулений колезький радник Рудченко. Марія Заньковецька подарувала йому вінок. Роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні», написаний у 26-річному віці, увів Панаса Мирного в коло класиків української літератури. Згодом митець почав писати не менш грандіозний твір – роман «Повія». Але з кожним роком усе важче й важче було знаходити час для улюбленої творчої праці. Казенні обов'язки забирали всі сили й час, тож для письменства залишалася третя зміна – ніч. Адже в другу зміну, вечір після роботи, він, як старанний чиновник, сидів над узятими з роботи паперами. З такою завантаженістю на службі і заняттям літературою можна було на все життя залишитися самотнім. Проте в 40-річному віці Панас Рудченко зустрівся з Олександрою Михайлівною Шейдеман, яка походила з роду німецьких дворян. Вона мала вищу музичну освіту, закінчила Харківську консерваторію, володіла кількома іноземними мовами, була начитана. У 1880 році закохані побралися, але подружнє життя виявилося нелегким. Олександра часто хворіла. У родині народилося троє синів. Для літературної творчості залишалося дуже мало часу. Починаючи з 1890-х років, Панас Мирний пише дедалі менше і рідко друкує свої твори. Останні роки письменника затьмарені багатьма трагічними подіями. Із життя на початку ХХ століття пішов брат Іван, а згодом і мати. На війні загинув старший син Віктор. Відійшли у вічність найближчі друзі – Старицький, Грінченко, Карпенко-Карий, Коцюбинський, Леся Українка.
Панас Мирний помер 28 січня 1920 року в місті Полтаві через хворобу, інсульт. В особовій справі Панаса Рудченка вперше за 57 років бездоганної роботи з'явився запис, у якому йшлося про звільнення його з числа службовців у зв'язку зі смертю. За стародавнім звичаєм труну під червоною китайкою везли на санях двома парами волів. Тисячі полтавців прощалися з корифеєм української прози, який залишив нащадкам чисте зерно правди про свій народ і свою епоху. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші твори з української літератури.